Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів винограду. Зима повернулася, знов настали холода, а ми продовжуємо садити вегетуючі саджанці, вирощувати в домашніх умовах. І сьогодні на прохання деяких моїх глядачів моєго каналу ще раз хочу деякі нюанси уточнити по вирощуванню вегетуючих саджанців. Ось в мене на вікні вже деякі я відібрав, показати, які можуть бути нюанси. На моєму каналі вже є кілька відео, минулі роки я знімав про вирощування вегетуючих саджанців, але люди не знаходять їх, тому під відео в першому коментарі я дам посилання на ці відео, де я більш детально розповідаю про вегетуючі саджанці. А зараз деякі моменти, деякі нюанси я вам хочу показати. Я вирощую свої вегетуючі саджанці в хаті, просто на воді, в баночках, без всяких додаткових стимуляторів кореноутворення. І ось в цьому році я придбав таку новинку собі кишмиш Джавелін американський. Ось покажу, він дуже рано пішов мені вегетувати. Я поставив на початку березня. І зразу ж в ньому буквально через тиждень появились корінчики, і я вже висадив його отакі от стаканчики. Це Джавелін і також червона калина. Це також американська селекція кишмиш. Також пішов гарно і в ріст, і корінчики. Але, якщо ви бачите, для того, щоб корінчики краще розвивалися, я точку росту прищипнув, залишив два листочка, з пазухи яких підуть пагонки, але буде момент затримки вегетації, буде краще розвиватися коріння. А так як джавеліна багато не буває, я прищепив його, зробив прищепу, розщеп. І ви бачите, брунючка вже пішла, і він буде вегетувати. Коріння ще немає, але перспектива вже для нього є. А ось це також американський кишмиш Азов. Корінчиків ще нема, але пагін, бачите, інтенсивно пішов в ріст. І вже є зав'язь. Тому, що я зроблю? Поки корінчиків немає, я залишаю два листочка, а ось цю верхівочку я йому прищипну. Бачите, ось тих листочків підуть нові пагонки, а оце ми ріст трішки зупинимо і почнуть розвиватися корінчики. А ось цей аватар Бачите, погнав два пагонки. Я їх хочу залишити, але також прищипну точки росту, щоб вже розвивалися корінчики. Хоча, як бачимо, в ньому вже калус починає появлятися. Корінчики буквально на днях появляться, я його буду садити. А ось цей чубучок, червона калина. Подивіться, в ньому вже появилися корінчики. І я його сьогодні ж буду садити в стаканчик. Точку росту я також йому зараз прищипну. Будуть краще розвиватися корінчики, і він буде гарно розвиватися. І ще покажу такий нюанс. Я вже говорив про нього. Оце кишмиш Юпітер. Бачите, як в нього пагін погнав. Не дуже сильно, але зато гронка повикидав. От три штуки, три гронки вже викинув. Три зав'язі майбутні грона. І я їх зараз повністю видаляю. Не треба, щоб вони на себе забирали лишні поживні речовини. Хай пагін розвивається і корінчики нехай розвиваються. Якщо ви маєте досить дефіцитний якийсь матеріал, наприклад, то можна вирощувати однобруньковий саджанець. От той самий Азов, ви бачите, я прищипнув, і він отут скоро корінчики появляться. На прикладі аватара покажу. Бачите, вже починає кора потріскалась, і вже появляється калус, і можна вирости однобруньковий саджанець. І на ньому я також прищипну верхівочку, нехай краще розвивається калус. Отакий нюанс може бути. І ще один нюанс. Оце Аліса в країні чудес. Бачите, вона вже була прищіплена, верхівка ще раніше я прищепив. І вже корінчики появляються, бачите, маленькі. І буквально сьогодні чи завтра я вже висаджу його в стаканчик. Це двохбруньковий чубучок, також можна такий варіант вирощувати. Ну, а більш детальнішу інформацію про те, як я вирощую вегетуючі саджанці, дивіться в посиланні під відео я дам куди. Дивіться, там я детально розказую про всі нюанси. Бажаю вам вдалих врожаїв, щоб вам всі прийнялися чубучки, саджанці. Вирощуємо виноград. Якщо ж вам немає часу ось так вирощувати, або вам не хочеться, чи по будь-якій іншій причині, можна просто отакий чубучок, який ще не був пророщений, земля вже розмерзлася, і ви можете отакий чубучок трьохбруньковий прямо зараз в ґрунт посадити, запхати його в землю, Верхню точку росту, де буде брунька розвиватися, опустити нижче рівня землі сантиметрів 5, накрити його обрізаною пляшкою, зробити йому міні-парничок, і він вам також прямо вже в ґрунті, на своєму місці, де має рости, буде рости. Це самий простий і дієвий спосіб вирощування винограду. Хто ще бажає такі чубучки, в мене ще є матеріал достатній, можу ще поділитися. Пишіть Viber, дзвоніть, запитуйте. Закінчую своє відео. Вирощуємо виноград, любімо Україну, допомагаємо нашим захисникам, хто як і чим може. Все буде Україна, віримо в Україну. Буде обов'язково. Бувайте!